З третього до сімнадцятого серпня у Полтаві проходить збір пропозицій від мешканців громади щодо перейменування нових назв сімдесяти трьох вулиць і провулків, які містять граматичні помилки та русизми. За сім днів, кажуть в Інституті розвитку міста, вони отримали близько двохсот таких пропозицій.
Ми проводимо громадські консультації, да, стосовно е, бачення містян і найменування і перейменування вулиць. Запустили Google форму і також отримуємо звернення як на електронну адресу, так і на поштову адресу. Найактивніше люди подають свої пропозиції через Google форму.
Усім, хто подає пропозиції, треба пам'ятати, що спеціальна комісія не розглядатиме їх, якщо вони не містять інформації про ініціатора, надійшли до або після оголошених термінів подання, не мають опису про об'єкт пропозиції або суперечать законодавству України. Наразі процес йде не дуже активно, зазначає член робочої групи з питань перейменування краєзнавець Леонід Булава.
Люди подають конкретні пропозиції з приводу певних імен, з приводу певних абстрактних назв. От, тобто процес іде не дуже активно, тому що це було зрозуміло, тому що назви зараз, які пропонується перейменувати, вони не одіозні, не пов'язані з якимись конфліктними ситуаціями.
До списку не включаються об'єкти та особи, пов'язані з Росією та її союзниками у війні з Україною. Після завершення подачі пропозицій робоча комісія засідатиме двадцять третього серпня. Тоді експерти відберуть нові назви та подадуть їх на розгляд виконавчого комітету міста, члени якого і будуть їх затверджувати.